У тебе щось відбудеться 12 числа. Розкажи, що це?
Шановні друзі, 12 березня я, Оля Цибульська, запрошую вас на свій великий сольний концерт в Жовтневому палаці. Я дуже довго цього чекала. Мені 40 виповнилося ось в грудні. Спочатку є забобони, що ніби 40 не треба святкувати, але в наш час кожен день це день народження. І я б дуже хотіла подивитися в очі людям, завдяки яким я відбуваюся як артистка, бо я завжди кажу, що народ мій продюсер. Я хочу обійняти всіх, всім хочу подякувати і подарувати гарний настрій. Я не Господь Бог, я не можу вирішити все, що відбувається в нас в країні. Нам всім складно, але я можу зробити трошки легше, можу дозволити вам трохи видихнути. Тому чекаю на всіх, хто не прийде, набере 6 кілограмів.
От скажи, як ти дійшла до такого, що тобі все одно, хто що буде говорити?
Знаєш, я просто подорослішала. В 20 мене чіпляло, в 30 мене лякало. А зараз пробіг в 40 років вже не персик, але ще не курага.
Класно пісня.
Та є можливість жити так, як відчуваю, живу, як вмію. Ми всі не ідеальні, я теж роблю помилки, я теж вчуся, я теж якось переосмислюю якісь моменти. Але ніхто не знає, як правильно, і зазвичай всі люди думають про себе. І от я на цьому якось зупинилася, і мені стало набагато легше.
Хейтерські коментарі ти читаєш?
Я читаю, і вони мене веселять, коли маю час, відповідаю всім. Та особливо цікаві коментарі з приводу того, що я жирна, не така блискуча на концертах. Але мені здається, що якщо немає блиску в очах, то ніякими діамантами його не додасиш. Тому приходьте на концерти і перевірте, жирна чи ні.
Олечка, як ти все встигаєш?
Дякую вам. Я не встигаю все. От сьогодні я погана мама, але хороша артистка. Бачиш, ми сьогодні з тобою на червоному хіднику, а мій син вчить уроки без мене.
Мій чоловік забрав дитину, повів на гімнастику, чекає.
Тоді ти мене розумієш. Я хочу бути реалізованою, я хочу давати сину відчуття оцього щастя, яке в мені є після моїх робочих виходів на сцену. Він їздить зі мною на гастролі, коли в нього канікули, і він бачить, наскільки я щаслива. Я хочу це відчуття щастя передати йому, щоб він теж знав, що це таке.
Чоловік не сердиться, що тебе багато часу немає вдома?
Я його тричі питала, чи він хоче на мені одружуватися. Я завжди попереджаю всіх молодих хлопців: не одружуйтесь на артистці, бо це біда в хаті. Будете їсти мікрофон, концертні костюми, бачите її тільки по телевізору. Але ми дуже давно разом. Мені здається, що це більше, ніж стосунки. І він мене приймає такою, яка я є.
Можливо, в тебе є якась пісня, яку би ти хотіла написати, чи, можливо, якісь думки, які би ти хотіла передати, але, можливо, не наважуєшся?
А я написала пісню таку «Зі мною так не можна». Реліз 19 грудня. Це про особисті кордони. Я за цей рік познімала всіх токсичних людей з своїх плечей.
Як?
Я просто їм сказала, що я знаю, що вони брешуть. Мені некомфортно в їх оточенні, тому що я не пробачаю брехні. І мені стало трохи легше. Я навіть худнути почала, коли позбавилась від токсиків.
Уявляєш? Де будеш зустрічати Новий рік? З родиною чи корпоратив?
На роботі. На роботі, але обіцяла Нестору взяти його з собою.